Книга природи – це великий підручник, який нам слід використовувати в поєднанні з Писанням, аби відкрити іншим характер Бога і повернути заблудлих овець до його отари. Коли ми вивчаємо Божі діла, Дух Святий, ніби спалахами світла, передає в наш розум переконання. Це переконання не є результатом логічних умовиводів, але поки розум не занадто затьмарився, щоби пізнати Бога, око не занадто затуманилось, аби бачити Його, вухо не занадто притупилось, щоби чути Його голос, несподівано відкривається глибока сутність і величні духовні істини Слова Божого закарбовуються в серці. У цих узятих безпосередньо з природи уроках є такі простота і чистота, що надають їм найвищої цінності. Усім необхідно навчатись із цього джерела. Сама краса природи відводить душу від гріха та світських принад, навертаючи її до чистоти і спокою, до Бога. Досить часто розум людей заполонений людськими теоріями, гіпотезами, помилково названими природничою наукою, філософією. Людям необхідно мати безпосереднє спілкування з природою. Нехай вони зрозуміють, що творіння і християнство мають одного Бога. Нехай вони навчаються бачити гармонію фізичного і духовного. Нехай усе, що бачать їхні очі або чого торкаються їхні руки, стане уроком у формуванні характеру. Це зміцнить їхні розумові сили, розвине характер, ушляхетнить усе їхнє життя. Христос пов'язав своє вчення не тільки з днем відпочинку, але й трудовим тижнем. Він дає мудрість тому, хто йде за плугом і сіє насіння. У праці орача чи сіяча, землероба чи женця, він навчає нас бачити ілюстрації роботи Божої благодаті в серці людини. Він бажає, щоб у кожному виді корисної праці, у кожному прояві життя ми знаходили урок божественної істини. Тоді наша щоденна праця більше не буде настільки поглинати нашу увагу, що ми забуваємо про Бога. Навпаки, вона постійно нагадувати нам про нашого Творця і Викупителя. Думка про Бога буде проходити золотою ниттю через усі наші домашні турботи і діла. Для нас слава Господнього лиця знову спочиватиме на обличчі природи. Ми постійно будемо навчатись все нових і нових уроків небесної істини і зростати в образ Його чистоти. Таким чином, нас буде навчати Господь, і в тому стані, в якому ми покликані, ми будемо залишатися перед Богом. Амінь.